Ніна Модестівна була жінкою на вигляд років п'ятдесяти, а по факту трохи старша, з рум'яним, сповненим здоров'ям обличчям та енергійною ходою. Попри свій поважний вік, виглядала вона на диво бадьоро та молодо. Прямі плечі, міцна постава, а голос, мов у командира. Вона не звикла просити, вона звикла вимагати. Усе життя Ніна Модестівна пропрацювала майстром на заводі. У підпорядкуванні були виключно чоловіки. І треба сказати, її поведінка, яка подекуди викликала обурення в оточуючих, часто сходила їй з рук. Вона завжди була впевнена у своїй непохитній правоті. Її невістка Вероніка здавалася повною її протилежністю, струнка, тендітна, з тихим голосом і постійною м'якою напівусмішкою. На вигляд, ця двадцятирічна дівчина була справжнім янголом. Але ті, хто знав Вероніку ближче, розуміли, за зовнішньою м'якістю ховалася залізна воля. Все почалося в суботу. Ніна Модестівна з'явилася на порозі квартири Вероніки без жодного попередження, мов грозова хмара серед літа. У руках її вічна сумка, як завжди набита невідомо чим, а на обличчі вираз тріумфу. Було ясно, вона щось задумала. «Вероніко!» – вигукнула вона, ледве ступивши за поріг. «Я прийшла до тебе з серйозною розмовою». «Добрий день, Ніно Модестівно», – відповіла Вероніка, прибираючи з дивану плед. «Проходьте, сідайте. Чаю, кави. У мене ще й цукерочки є». «Чай потім, спочатку справа», – відмахнулася свекруха. Вона без запрошення, по-господарськи, сіла в крісло і, оглянувши кімнату, задоволено кивнула. «Гарно у вас тут, затишно, і цілих чотири кімнати». «Дякую», – м'яко усміхнулася Вероніка. «То що у вас за справа?» «А справа в мене, люба моя, така», – почала Ніна Модестівна, сцепивши пальці. «У тебе же є своя квартира, так?» «Так», – підтвердила Вероніка, відчуваючи, що розмова ця задумана непросто. «Отож», – продовжила свекруха, нервово перебираючи ручки сумки, – «я подумала, раз у тебе є житло, то свою квартиру я віддам Лізочці». Лізочка була молодшою сестрою чоловіка Вероніки, розбещена до меж двадцятип'ятирічна дівиця, яка, за словами самої Ніни Модестівни, була ще така молоденька, і їй треба допомагати.
Вероніка випросталась, здивовано подивившись на свекруху. «Тобто ви віддаєте свою квартиру Лізі?» – перепитала вона. «Так», – твердо відповіла Ніна Модестівна, мов це було щось само собою зрозуміле. «А сама я переїжджаю до вас. Ти ж добра дівчина, не залишиш хвору та стару свекруху на вулиці. Не дозволиш стати бездомною». «Хвору?» – перепитала Вероніка, ледве стримуючи усмішку. «Але ж ви виглядаєте просто чудово». «Ох, дитина моя, це лише зовнішність», – зітхнула Ніна Модестівна, приклавши руки до грудей. «А всередині, боже ж мій, болячка на болячці». «Ви серйозно?» – насупилась Вероніка. «А що кажуть лікарі?» «Лікарі?» Свекруха трохи розгубилася, але швидко зібралася і зробила скорботне обличчя. «Кажуть, що мені потрібен повний спокій, а Ліза за своїми вечірками його не дасть. До того ж я збираюсь звільнитись з роботи, а твій чоловік – мій син, добре заробляє. Він же не відмовить матері в утриманні. І ти, моя мила, я сподіваюсь, не будеш проти. От і я вирішила, переїжджаю до вас». «Чи надовго?» – поцікавилася Вероніка, прищурившись. «До самої смерті», – урочисто заявила Ніна Модестівна. Настала коротка пауза. І щоб надати моменту ваги, свекруха навіть витиснула з себе скупу сльозу. Вероніка, сидячи в кріслі, тягнула час, обдумуючи слова свекрухи. Її поява в їх з чоловіком квартирі означала кінець спокійного життя і контроль над кожним кроком. Через кілька секунд Вероніка раптом усміхнулася. Здавалося, її осінила думка. Дивлячись на свекруху, вона лагідно промовила. «Звісно, дорога моя Ніно Модестівна, я вас не залишу». «Я знала, що ти добра дівчина», – засяяла свекруха. «А вже ж добра», – підтвердила Вероніка. «Я якраз збиралась шукати домогосподарку в цю квартиру, а ви так вчасно прийшли?» «Домогосподарку?» – перепитала свекруха, насупившись. «Так», – спокійно продовжила невістка. «Уявіть собі, вдома стільки справ, прибирати часу зовсім немає. А тут ви. Просто дуже вчасно. Дякую вам, моя дорога». «Почекай», – почала Ніна Модестівна, але Вероніка її перебила. «Де ще ще знайду прислугу за їжу кімнату? Та ще й таку, якій можна довіряти. Та ви мене просто знахідка. І як же ви смачно готуєте? Я завжди захоплювалася вашою кухнею». «Прислугу!» – загорлала свекруха, підводячись із крісла. «Ну ви ж не будете просто так сидіти в нас на шиї, правда?» – спокійно говорила Вероніка, незважаючи на її обурення.
Вам же в будь-якому разі треба чимось зайнятись, а так ви тут будете дуже корисні. Згоджуйтесь, я навіть окрему кімнату вам виділю і телевізор туди поставлю. Вероніко, ти що, знущаєшся? Ніна Модестівна аж почервоніла. Та зовсім ні, що ви взяли, сміхнулася невістка. Можете просто зараз почати з миття підлоги, швабра в комірчині. Як ти смієш, зухвало дівко? Топнула ногою свекруха. Ніна Модестівна, серйозно сказала Вероніка, ви ж самі щойно сказали, що переїжджаєте, а я просто пропоную вам заняття, щоб не нудьгувати. Робота допомагає адаптуватися. А після підлоги приготуйте вечерю. А я, щоб вам не заважати, піду до Насті. Вже півроку не можу дійти. А тут ви, яке щастя! Ви так мене розвантажите. Я вам дуже вдячна. Свекруха мовчала, дивлячись на невістку з погано прихованою люттю. Вона розуміла, що її план провалюється. Домогосподаркою Ніна Модестівна себе не бачила, а вже прислугою тим більше. Вероніко, давай поговоримо серйозно, нарешті сказала вона, тяжко зітхнувши. Я ж твоя свекруха. Це я помітила ще три роки тому, на весіллі, кивнула Вероніка. Ти повинна мене поважати, а ти так невічливо розмовляєш. А як я з вами розмовляю? Із сарказмом. Ніно Модестівно, ви помиляєтесь. Звідки у моїх словах сарказм? Я щиро рада, що ви вирішили до мене переїхати. Ви так мені життя полегшите. Свекруха, зрозумівши, що зламати невістку не вийде, театрально схопилася за серце і опустилася в крісло, наче її вразила блискавка. Ні, це просто обурливо, заявила вона. Обурливо? Перепитала Вероніка. А що ще, дорога моя Ніно Модестівна, такого сказала? Ти мене за прислугу маєш. Та ви що? Ви помиляєтесь. Вероніка зробила невинне обличчя і розгублено кліпнула довгими віями. Я лише попросила вас трохи допомогти по господарству, розвантажити мене. Допомогти? Ніна Модестівна, забувши про серцевий напад, різко встала. Та я заради тебе на все готова, а ти так зі мною. Та невже на все? Підняла брову Вероніка. А вже ж! Слова свекрухи лунали, як гасло на зборах ударної бригади. Тоді прошу вас, почніть із підлоги. До вечора вона має блищати, інакше Ваня буде дуже незадоволений. Все, я пішла, сказала Ніна Модестівна, встаючи з крісла так різко, що її сумка злетіла на підлогу, а із неї посипались якісь таблетки, клубки ниток і шматок сала в пакетику. Ой, обережно, не наступіть на сало, з усмішкою сказала Вероніка, піднімаючи шматок і простягаючи його свекрусі. Це ще, так розумію, стратегічний запас? На випадок блокади?
Я до вас більше ні ногою, гнівно вигукнула Ніна Модестівна. Жорстока ти, черства ти, та щоб тебе, щоб мене чоловік на руках носив і щоб свекруха до мене не чіплялась, спокійно підхопила Вероніка, супроводжуючи свекруху до дверей. От і домовились. Ти ще пожалкуєш. Ніна Модестівна вже стояла в передпокої, натягуючи своє пальто. Я піду, і ти побачиш, як без мене буде погано. Ой, боюсь, театрально прошепотіла Вероніка. Як я житиму без щоденних допитів, критики, порад і ваших вечірніх включень новин на весь дім. Свекруха нарешті вилетіла за двері, грюкнувши ними так, що аж стіни здригнулись. А Вероніка постояла кілька секунд, дослухаючись до віддалених кроків у під'їзді, потім зітхнула з полегшенням і розсміялася. Господи, сказала вона вголос, і чого я боялася? У квартирі запанувала тиша і спокій. Вероніка повернулася до вітальні, сіла в крісло, налила собі чаю і вмостилася з книжкою. Усе було на своїх місцях. Швабра в комірчині, плед на дивані, а Ніна Модестівна де-інде, лише не тут. А вже ввечері Вероніці висказував чоловік. Кохана, маму щось знову несло. Вона дзвонила мені десять разів. Вона каже, ти її мало не вигнала. Я? Здивувалася Вероніка. Та ти що? Я їй навіть роботу запропонувала. У нас же демократія. Хто хоче, той прибирає. Хто не хоче, йде шукати собі менш капіталістичні умови. То вона не залишиться? Якщо повернеться, я тільки рада буду. Швабра чекає. І ганчірка, й пічка не мита. Чоловік замовк. Знаєш, Вероніко, я тебе кохаю, і твоя дипломатія – страшна сила. Мама вже давно в себе. Слава Богу, прошепотіла Вероніка. Тепер знову буде мир і спокій. А на іншому кінці міста Ніна Модестівна сиділа у своєму кріслі, сердито намотуючи на палець нитку, й бурмотіла. Прислугою вона мене назвала. Я їй ще покажу, але після серіалу. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент. А ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.